Ради Денисом Марчуком. Пане Денисе, дякуємо,
Вітаємо вас, пане Денис.
Вітаю вас.
що завітали до нас. Отже, компенсація п'ятдесят відсотків вартості тваринницьких ферм. Чи реально це е, стимулює інвестиції в прифронтові території?
Це важлива підтримка, тому що якщо ми дивимося дійсно по території України, прифронтові території найбільше потребують сьогодні уваги як і нас, громадян, так і держави в цілому. І тут лише мова йде про те, щоб розвивати. Багато, на жаль, тваринницьких ферм були знищені ворогом, а зазнані серйозні економічні збитки. А тільки на Харківщині у наших учасників три рази в одну і ту саму ферму прилітали снаряди від ворога, знищуючи його підприємство. Він його відбудовував, прилітало, знову втрачав. Ніяких коштів, можливості залучати інвестиції, розуміємо, немає. Кредити теж не завжди працюють, червона зона. І, власне, така система компенсації, це б дало можливості людям розуміти, що вони працюють недаремно, що з ними зберігаються робочі колективи, і вони можуть заробляти для своєї громади якісь певні кошти, сплачувати податки. Тому це правильна історія, її потрібно розвивати, і важливо тепер знайти питання, де будуть кошти. Якщо уряд знає, що ці кошти вони знайдуть і цілеспрямовано будуть компенсовані або на реконструкцію, або на відновлення, це дуже позитивна історія.
А ці п'ятдесят відсотків, чи є там вимога до того, якою має бути ця тваринницька ферма за розмірами? Чи там вона має бути розрахована на десять голів, на сто, на двісті, на триста?
Наскільки я розумію, відбуватиметься все в рамках реєстру, аграрного державного реєстру, де зареєстроване підприємство. Наскільки мені відомо, в рамках державного аграрного реєстру мають можливості реєструватися як і малі фермерські господарства, так і більші фермерські господарства. Відповідно, якщо ти матимеш можливості презентувати, вчасно подати документи на отримання пільги, відповідно, ти зможеш її розраховувати.
Добре, а які, попри ці компенсації, далі ризики будуть стримувати фермерів?
Ну, звичайно, це можливості реалізації збуту своєї продукції. А окрім того, що ми говоримо про можливість отримання коштів, має бути ще державні гарантії страхування, тому що ти отримав кошти, а п'ятдесят відсотків, а п'ятдесят відсотків тобі потрібно так чи інакше кредитуватися, тому що коштів людей немає. І відповідно під ці п'ятдесят відсотків наступних було б добре, якби виділилися державні страхування, і таким чином розуміли люди, що дійсно вони будуть спрямовані, ну, скажімо так, розвивати бізнес, а держава їх буде охороняти. Інше питання – реалізація збуту своєї продукції, це теж дуже важливий напрямок, і для цього нам потрібно в країні розвивати можливості розвитку вітчизняної переробної продукції, реалізації через ретейл, тому що, наприклад, якщо ми подивимося далі, ви сьогодні згадували зниження ціни по маслу, так? Чому це відбувається? Тому що частково там зараз вони ми використовували квоти Європейського Союзу, але частково в нашій В Україні дуже велика кількість контрафакту, який рухається в сіру, з якого не сплачуються податки. І, відповідно, те місце, де б, наприклад, аграрій з Харківщини виробив своє молоко, міг би його здати на переробку, займають оці незаконно завезені товари, і йому фактично немає ринку, де реалізувати себе.
Тобто, з точки зору агробізнесу, це зниження не на користь йому йде.
Уже не на користь, тому що закупівельні ціни вже просіли більше ніж на два гривні вісімнадцять копійок, і це фактично на межі рентабельності, а для менших товаровиробників це вже в збиток вони працюють, тому що такі ціни в сьогоднішніх умовах все здорожчає, обладнання здорожчає, отримання кормів здорожчає, електроенергія здорожчає, окрім того, що комерційний тариф великий, зараз, коли відсутність достатньої кількості світла, вони змушені на фермах використовувати генератори.
Скільки зараз має пачка масла коштувати? Ну, така нормальна ринкова ціна, так.
Ринкова ціна, а, ну, я думаю, що це більше десь вісімдесят гривень.
Ну, так і є, сімдесят п'ять вісімдесят три гривні, десь так.
А ці товари, про які
Ми просто говоримо, що воно буде знижуватися ще тридцять п'ять відсотків тому.
Угу. Так, так.
А ці товари, про які ви говорите, контрафактні, які завозяться в Україну, мова йде про підробку чи мова йде про товари, які завозяться без мита?
Це товари, які фактично не прослідковуються на митних пропусках, і їх завозять переважно нібито для власних потреб, для власного споживання родини, але коли завозяться по дві, по три тони бусами, то мова не йде про то,
Що це за родина?
По, по дві, по три тони сиру, наприклад.
власне, да, сиру, наприклад, то це мова вже не йде про споживання. Відповідно, такі е, е, рейди, які е, їздять автомобілі на території, наприклад, Польщі і на, потім повертаються в Україну, за день можуть робити по кілька. І потім, коли перерахувати в об'ємах на територію України, ми фактично е, скажемо, що це тридцять відсотків, це потужність, ну, такого середнього нормального переробного підприємства.
Розкажіть, будь ласка, як працює зараз програма, коли держава компенсує фермерам витрати на розмінування?
Це дуже правильна річ, враховуючи, що після деокупації частини Херсонщини, Миколаївщини, Харківщини ми отримали значну кількість замінованих територій, тому що ворог розумів, основний вид виробництва для України в умовах війни залишалася аграрна продукція, і чим більше шкоди вони внесуть, зашкодять, тим краще буде для них, тому що ми не зможемо сплачувати податки, ми не зможемо закуповувати на ці кошти зброю. І відповідно, коли ми говоримо про розмінування, багато хто з товаровиробників, повертаючись на деокуповані території, робили це за власний кошт. І лише з дві тисячі двадцять четвертого року, з березня місяця, була програма, яка давала можливості вісімдесят відсотків компенсації з державного бюджету на а, розмінування, але офіційне розмінування. Тобто, якщо ти робив це не самостійно, а робив з ліцензованими компаніями, які спеціалізуються на розмінуванні. І, власне, це дало поштовх, збільшилась кількість розмінованих територій, але стояло питання, а як бути з тими, хто до дві тисячі двадцять четвертого року робив це самостійно? Чому їм не передбачити компенсації? Тому, власне, вже з фактично з травня місяця були внесені зміни в постанову, в тому числі завдяки, відверто кажучи, нашій асоціації Всеукраїнської аграрної ради, і дали можливості компенсувати товаровиробникам. І є в нас вже певний, ось буквально тиждень тому, певна позитивна історія, коли людина за власний кошт розмінувала до постанови, і її повернули вже вісімдесят відсотків від того, що вона затратила. Там більше чотирьох мільйонів гривень, і це на прифронтовій території Херсонщини. Підприємство називається першого травня. Дуже такий чуйний, хороший, такий відданий аграрній справі чоловік. А Сергій Костюк, ми з ним особисто знайомі. Я дуже щиро за нього радію, тому що якомога більше, щоб таких людей отримали таку компенсацію, тим більше б життя поверталося б на Херсонщину.
А, а те, що Україну буквально заїжджає великими обсягами картопля, та ж саме там з Єгипту чи сало імпортне, це якось пов'язано з тим, що є тимчасова втрата території, або з тим, що є замінування, чи на то є якась інша причина?
Дивіться, якщо говорити конкретно про картоплю, у нас офіційно десь порядка дев'яносто два відсотки те, що виробляємо ми по картоплі, це домашнє господарство. Тому ми навіть не можемо скласти державну таку чітку статистику, скільки ми її виробляємо. А в середньому, те, що там ми говоримо з фахівцями, ті, що займаються промисловим виробництвом, Україна виробляє порядка семи-восьми мільйонів. Споживаємо в рік в межах трьох-чотирьох мільйонів. Інше там, це мається на увазі побуту споживання людьми. Інше там йде на годівлю кормів, тварин, як кормова база.
На чіпси.
І тому на чіпси це, ну, це промислові виробники, їх не так багато в Україні, наприклад, одиниці підприємств, які передають цю технологію для переробки. І залишається питання, що в нас в зимовий період часу недостатньо кількості зберігальних систем для того, щоб якісно утримувати картоплю. І оцей період зимовий, весняний, поки ми ще не маємо власно вирощеної продукції, ми так чи інакше переходимо в імпорт. І це стосується не лише картоплі, це стосується інших овочевих груп, борщового набору. Тому в цьому контексті зараз дуже важливе рішення, яке піднімає в тому числі Міністерство економіки, про те, щоб гарантувати можливості через грантові програми виділення порядка двадцяти мільйонів гривень на одне підприємство, яке б могло б за ці кошти будувати, ну, великі, невеликі сховища, таким чином забезпечуючи циклічність свого виробництва, виробив, зберіг, реалізував. І, відповідно, це додатковий стимул. В рамках програми кредитування п'ять сім дев'ять теж знаходяться програми, які дають можливості на будівництво овочевих сховищ. Тому таким чином ми будемо поступово виходити від залежності. Криза була а, на початку Великої війни, тому що тимчасова окупація півдня на лівого берега Херсонщини, де знаходилась дуже велика кількість овочевих сховищ, значно вдарило на потреби всередині країни.
Пане Денисе, тобто я розумію правильно, що ми зараз в сезон продаємо багато, тому що ми не можемо зберігати, та, а в не сезон купуємо, власне, через те, що у нас немає території для...
З поля одразу, так, так. Купуємо. Достатній кількості забезпечити пропозицію, яка існує в той попит.
Скажіть, будь ласка, а оці сховища – це проста якась історія? Це просто територія ангар, чи це високі технології, на які нам треба витратитись?
Все залежить від твоїх планів.
Ну от картоплю.
Тобто, ну, дивіться, в серед...
Багато зберігати картоплю.
дивіться, в середньому, в середньому, в середньому, ну, технологія застосовується, тому що кондиціонування, тепло, електрика, зберігання.
Це великий ангар чи це високі технології?
А в середньому побудова такого ангару десь, ну, півроку займає. Інвестиції, ну, там вже в залежності від потреб. Тому, власне, оцей крок, який я зазначив, двадцять мільйонів, це досить такий серйозний крок для того, щоб стимулювати розбудову а, таких приміщень.
Добре, останнє запитання по картоплі. От моє як споживача, мені дешевше купити картоплю, яку ви зараз з Єгипту завозите в несезон, чи сплатити за українську картоплю, на яку витратили е, кошти на її зберігання от в тих ангарах, про які ви говорите?
Звичайно, що кожна родина виходить від своєї платоспроможності, і це велика проблема для вітчизняних виробників, тому що важко конкурувати з польською картоплею, яка реалізується по сім-шість гривень, а в тебе із твоїми затратами під час війни, з платою П Д В, вона не може коштувати менше двадцяти гривень. І тут, звичайно, важко конкурувати, але ми, звичайно, як вітчизняні виробники просимо, щоб купували нашу продукцію. В цьому контексті важливо було б, можливо, підтримати е, Верховній Раді України неодноразові звернення аграріїв про те, щоб зменшити ставку П Д В на продукти харчування в Україні. Тому що в Європі, окрім того, що вони мають загальну систему підтримки фінансову, в них ще частка П Д В в межах там шість-сім відсотків, і це робить взагалі вітчизняного виробника неконкурентноздатним з імпортом, який проходить і логістику, і мита, і все рівно може дешевше продавати, ніж те, що ми виростили самостійно.
От якраз, пане Денисе, знаєте, от зараз підсумувавши всю інформацію про ті програми, які діють для фермерів, якраз і назрівало у мене запитання, там, а як же з фермерами взагалі співпрацюють держави, ті ж самі європейські, куди ми йдемо? Тому що от зараз нас могли послухати, там, знаєте, і подумати, ага, п'ятдесят відсотків компенсують фермеру, якщо він будує тваринницьку ферму на прифронтових територіях. двадцять мільйонів гривень дає держава, чи планує давати держава для того, щоб фермер будував сховище, де би зберігалася картопля. І хтось може так послухати і подумати, та нічого собі, ну в шоколаді фермери живуть, їм все дають, дають, дають. А по факту, е, наскільки це дотації від держави фермерам, наскільки це е, така звич, звична чи незвична справа, якщо порівнювати нас там і ту ж саму Польщу?
Ну, якщо ми говоримо про світ, то, звичайно, в світі виробництво продуктів харчування скрізь субсидоване. А лише в умовах війни, умовно скажучи, ми продемонстрували, українські товаровиробники, здатність без великих вкладень конкурувати навіть з європейцями, пропонуючи там сировину, наприклад, на зовнішніх ринках. Але в Європі ця система підтримки на один гектар коштує в середньому від двохсот п'ятдесяти євро до п'ятисот євро. У нас на підтримку виділяється там в межах одного мільярда гривень на всю Україну. Тобто, якщо подивитись, розподілити, ну це мізерні кошти, і відповідно в цих умовах ми сьогодні демонструємо, що там шістдесят відсотків від загального експорту, що робить Україна, це аграрна продукція, сімнадцять відсотків В В П – це аграрна продукція. І ми навіть в надскладних умовах самостійно працюємо. Тому цьому
Пане Денисе, у нас буквально двадцять секунд і останнє дуже коротке запитання і відповідь. От всього те, що ми зараз обговорювали, фермерам в Європу це Євроінтеграція – це плюс чи мінус?
В умовах сьогоднішнього нашого політичного ракурсу це потрібно робити, але для українських аграріїв має бути перехідний період хоча б десять-двадцять років, тому що ми не будемо тоді конкурентними з тими умовами, які існують в Європейському Союзі.
Дякую за швидку і конкретну відповідь. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був гостем прямого ефіру на каналі один плюс один. За мить ми повернемось.